Наближається до завершення цьогорічний розіграш Кубка Черкащини з футболу. У середу відбулися перші півфінальні поєдинки. Так, у Золотоноші «Ураган» із Кривоносівки приймав ватутінське «Ретро». Гра закінчилася з рахунком два один на користь гостей.
Поєдинок у Золотоноші пройшов загалом у рівній боротьбі. У першому таймі більше можливостей для взяття воріт мали ватутінці. Однак до перерви підопічним Олександра Кирилюка забити не вдалося. А ось у другому таймі господарі провели кілька небезпечних атак і мали шанс вирішити долю зустрічі на свою користь. А хвилин за п'ятнадцять до фінального свистка арбітер матчу призначив пенальті у ворота «Урагану». Таке рішення викликало обурення серед золотонісців, однак рефері своєї думки не змінив. Ватутінці реалізували пенальті і повели в рахунку. Господарі кинулися відігруватися, і на останніх хвилинах це їм вдалося. Однак останнє слово залишилося за ретро. Гості швидко розіграли штрафний у середині поля, який приніс їм успіх у матчі – два один. В іншому протистоянні Умань-Фермаш вдома переміг Білозірську «Зорю» з рахунком чотири один. Повторні півфінальні поєдинки Кубка області відбудуться восьмого травня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.